На найпроблемнішій ділянці міста, а саме в районі вулиці Київської, замінюють майже 100 метрів труб центрального водогону. Через несправність водопровідної труби без води залишились найбільші мікрорайони міста. Зношені сталеві труби замінили на нові поліетиленові діаметром 60 сантиметрів. Роботи проводяться складні, адже для покладання труб розкопують довжелезні траншеї. У облводоканалі кажуть, що на цьому тижні здійснюють підключення нового водогону до центрального.
Це зношений водогін великого діаметру, який давно потребує заміни. Орієнтовний вік цих труб не менше 60 років. І, власне, дуже довго підприємство йшло до того, щоб замінити тут цю проблемну ділянку. Сьогодні через ці роботи із заниженим тиском води у мережі центру міста, мікрорайони Слов'янка, Корея, П'ятничани та Свердловський масив. Без води лише мешканці приватного сектору по вулиці Зарічній.